Координаційний штаб з питання поводження з військовополоненими опублікував неймовірне відео, як відбувався обмін полоненими 2 вересня, коли додому повернулися 14 наших бійців. Наші воїни з 58-ї та 30-ї бригад переходять лінію фронту, їх забирають побратими і вони нарешті прямують до своїх родин. Далі дивимося без коментарів.
Готова, можем отправлять. Как принял, прием?
Принял тебя, принял, отправляй. Мы тоже отправляем.
Пацаны, вам что, форму там выдали, чи что?
Привет.
Привет.
9, 10, 11, 12, 13, 14.
Ну, можна сказати, завдання виконано, повертаємось додому.
Щасливі, довольні, що чуємо рідну мову. Нарешті, да, їдемо додому. Нарешті, хлопці, ми дочекалися цього. Ну, тепер все у нас буде добре.
Хлопці, від нас дякуємо вам за службу. Ще раз кажу.
А ми дякуємо.
Ви наші герої.